Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Перемагали, а потім ледь врятували нічию. Рівненський Верес зіграв у два два із полтавською Ворсклою.
Перебіг подій не розвивався, ми не задоволені нічиєю вдома.
Домашня перемога. Баскетбольний клуб «Рівне» у волинському дербі переміг Старий Луцьк університет.
Початок чемпіонату. Ще хлопці не притерлися.
Поки що без перемог. Рівненський «Кардинал» знову зіграв в нічию.
два два – результат, який точно нас не влаштовує.
Вигравали, а потім довелося рятувати нічию. Рівненський Верес вдома зіграв матч проти полтавської Ворскли. Рівняни за переваги в один м'яч пішли відпочивати, але в другому таймі пропустили двічі. Хто врятував для Вереса нічию і чи це той максимум, на який заслужила команда Олега Шандрука? У матеріалі далі. Сім матчів без перемог для полтавської Ворскли. Як наслідок, зміна на тренерському містку. Замість уродженця міста Здолбунів, що біля Рівного, Сергія Долганського, команду очолив Юрій Максимов. Долганський залишився тренером воротарів. Матч проти Вереса перший для наставника після повернення. Зі старту у складі Вереса виходив колишній гравець полтавців Сергій Степанюк, який на старті цього сезону вдруге одів футболку народної команди. Колектив Олега Шандрука до гри підходив із чотириматчевою серією без поразок. Остання перемога датується п'ятим жовтня проти Зорі на Авангарді. Далі був нічийний виїзд в Одесу і знову домашня гра. Попри статус господарів, небезпечніше на старті атакували гравці Ворскли. Верес на двадцять третій хвилині зусиллями Шарая заробив право на одинадцятиметровий. Його спокійно реалізував Марко Мрвальєвіч. Більше небезпечних моментів у першому таймі не було. У другій половині гравці Ворскли забили двічі. На шістдесят восьмій хвилині Микола Ковталюк зрівняв рахунок у матчі, безперешкодно пробивши в оточенні двох оборонців. Реакція Гончаренка доволі красномовна. При рахунку один один знову Верес міг виводити уперед Степанюк, але із ударом нападника впорався голкіпер. А потому Ворскла забила і свій другий м'яч. Віктор Корнієнко зі штрафного переграв Богдана Когута на сімдесят восьмій хвилині. Рівняни пішли на штурм, який завершився голом від Миколи Гайдурчика під завісу гри. Нічия два два.
Ну, ми вели в рахунку, як говориться. Ну, хотілося виграти, гра давалася десь другий тайм, перший тайм ну, не дуже добре, але ну, ми хочемо грати тільки на перемогу. Як там буде далі, ми не знаємо, але хочемо грати.
Домашня гра Як би перебіг подій не розвивався, ми не задоволені нічиєю вдома.
Після одинадцяти зіграних турів Верес має одинадцять очок і знаходиться на одинадцятому місці у турнірній таблиці. У середу, тридцятого жовтня, Верес у Рівному грає у Кубку України проти Київської «Оболоні», а третього листопада на виїзді з цією ж таки «Оболонню» зіграє матч дванадцятого туру У П Л в Києві. Молодіжка рівненського Вереса також розписала мирову із однолітками з полтавської «Ворскли». На відміну від основних команд, юнаки у матчі голів не забивали. Гра завершилася нулями на табло. Для хлопців Станіслава Опілкова ця нічия стала четвертою за одинадцять матчів. Також у Вереса п'ять перемог та дві поразки. Це дозволяє команді займати п'яте місце у турнірній таблиці.
Трошки, трошки розочарований. Хочу, щоб команда розуміла, що так як ми нема вже нема суперників, які слабкіші тих, з якими ми грали. Суперники всі налаштовуються по бойовому. Суперники хочуть брати очки, тому що я розумію, я знаю, Ворскла грає на два фронти, і їм кожне очко, очко зараз як на вес золота. Вони сюди їхали за цим. Але ми подумали, що ми вже багато чого досягли і можемо на класі, якого не вистачає у нас, перемагати такі матчі.
Вони це зробили. Футбольний клуб «Маяк» із міста Сарни перемагає Ф К «Вільхівці» на виїзді та вперше у власній історії виходить у півфінал Кубка України серед аматорів. Гра на Івано-Франківщині для представника Рівненщини складалася складно. Господарі були гострішими на старті матчу. У середині першого тайму заробили право на одинадцятиметровий удар, але Андрій Тимошицький відбив цей м'яч з позначки. Під кінець тайму Ф К «Маяк» все ж пропустив, не догравши із господарями у власному штрафному майданчику. Але на сорок першій хвилині відновив рівність Віктор Ніколайчук, потужно пробивши у ближній кут. У другому таймі «Маяк» забив ще двічі. Спершу пенальті на п'ятдесят сьомій хвилині реалізував Сергій Гвоздь. А на шістдесят третій хвилині Дмитро Рудика зробив рахунок один три. Господарі до кінця матчу зуміли відквитати всього один м'яч, але цього їм не вистачило, так як перша гра у Сарнах завершилася з рахунком один один. Відтак, за сумою двох матчів чотири три «Маяк» пробився у четвірку кращих команд Кубка України серед аматорів. На цій стадії команда із Сарненщини ще не грала ніколи. Матчі однієї другої фіналу відбудуться уже навесні наступного року. Бажаємо колективу із Сарненщини успіху.
Перший домашній матч. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» зіграла перший домашній поєдинок у новому сезоні. Команда Михайла Переверзя приймала Б К «Старий Луцьк Університет». У волинському дербі успішнішими були господарі, перемігши лучан з рахунком шістдесят один п'ятдесят два. Найбільше користі рівнянам у матчі приніс американський легіонер Род Браун. За двадцять шість хвилин на паркеті гравець набрав шістнадцять очок, зробив дев'ять підбирань та дві результативні передачі. Найбільш результативним став ще один американець Айзея Фуллер, який набрав дев'ятнадцять очок, що є найкращим показником у складі двох команд. За точними дво- та триочковими кидками у команд фактично рівні показники, втім рівняни більше виконували штрафних кидків – двадцять два проти десяти. І відповідно робили це вдало – п'ятнадцять реалізованих. Також рівняни краще грали на підбиранні, а от втрат припустилися більше. Тим не менш, чергова перемога над принциповим суперником на рівні Суперліги Б К «Старий Луцьк університет» у Рівного ще не вигравав. Після п'яти зіграних матчів рівняни із чотирма перемогами та однією поразкою знаходяться на другому місці.
Гра сьогодні складалася з таких, з таких відрізків, де ми виконували те, що відрабатували на тренуваннях, і збивалися на якісь, ну, для мене зараз взагалі незрозумілі, незрозумілі дії. Я вважаю, що це поки що ще не налажилось. Тобто початок чемпіонату, ще хлопці не притерлися, особливо ті, хто влилися до нашого колективу.
У чоловічому баскетболі Рівне цьогоріч також представлене у першій лізі України. Стартовий тур відбувся у Рівному. Команда Іллі Шемусюка розпочала із двох поразок. Спершу рівненські баскетболісти програли команді Львівської політехніки вісімдесят один сімдесят п'ять. Втім, гру хлопці продемонстрували непогано, лише бракувало точності у кидках. У рівнян було п'ятдесят одна спроба двоочкових кидків, з яких вони реалізували лише двадцять. Також було здійснено двадцять одну спробу закинути з-за дуги, але реалізувати вдалося всього п'ять кидків. Разом із тим рівняни більше програвали підбирання, втім менше втратили та більше перехопили. Найбільше користі дублерам Б К «Рівне» у тому матчі приніс Валентин Шептицький, який за тридцять дві хвилини на паркеті зробив дабл-дабл, набрав п'ятнадцять очок та зробив десять підбирань. Також Валентин зробив три перехоплення. Варто також відзначити Євгена Ковалевського, який за тридцять хвилин на паркеті набрав вісімнадцять очок, зробив чотири підбирання та три результативні передачі.
Після поразки від львів'ян рівняни наступного дня зійшлися із дублерами Київбаскету. У тому матчі хлопці Ільї Шемусюка билися до фінальної сирени, але, на жаль, знову зазнали поразки. Перша чверть завершилася з рахунком двадцять шість двадцять дев'ять на користь киян. У другій чверті теж гості взяли гору сімнадцять двадцять три і пішли на велику перерву за переваги п'ятдесят два сорок три. У третій чверті рівняни перемогли дев'ятнадцять чотирнадцять і скоротили відставання до чотирьох очок. Та, на жаль, перегнати суперника не вдалося. Заключна чверть завершилася за рівного рахунку двадцять двадцять, а відтак перемогу святкували кияни вісімдесят два вісімдесят шість. Найбільше користі команді із Рівного приніс знову Валентин Шептицький, який за тридцять дві хвилини на паркеті оформив свій другий дабл-дабл. Набрав вісімнадцять очок та зробив дванадцять підбирань. Також в активі гравця п'ять результативних передач та три перехоплення. Наразі рівняни у своїй групі із восьми команд посідають шосте місце після першого туру. Друга домашня нічия. Рівненська футзальна команда «Кардинал» вдома приймала колектив із міста Дніпро «Атлетік Футзал». Хлопці Євгена Ланка із суперником розписали мирову, хоч і мали усі шанси здобути першу перемогу у сезоні.
У третьому турі екстраліги рівненський «Кардинал» вдома приймав «Атлетік Футзал» із Дніпра. На десятій хвилині матчу Скипчик та Сорокін організували диво-гол. Владислав віддав, а Дмитро переграв голкіпера. У подібному стилі гості відповіли господарям уже в наступній атаці. Дмитро Дяченко врятувати не зумів. один один. Знову вивести рівнян вперед міг Волянюк, але капітан не переграв голкіпера при виконанні дабл-пенальті. Через хвилину пробивав з десяти метрів і Євген Ланко, але також не зумів переграти голкіпера гостей. один один після першого тайму.
Якби ми їх забили, там теоретично могли повести три один і все могло по-іншому матч складатися. Ну, це футзал, що не забили. Я не скажу, що там вони нас якось підламали. Ми, здається, перший тайм, в принципі, домінували, постійно створювали тиск.
У другому таймі повели в рахунку вже гравці з Дніпра. На тридцятій хвилині Файдор оформив дубль у матчі і вивів свою команду уперед. Рівняни відповіли через п'ять хвилин по тому. Розіграний штрафний завершився голом від граючого головного тренера Євгена Ланка. два два. Попри достатню кількість часу, до кінця жодна із команд більше не забивала. Друга домашня нічия для «Кардиналу».
Враження негативні, тому що перед матчем ми налаштовувались виключно на перемогу.
Тому два-два результат, який точно нас не влаштовує.
Кардинал провів уже три матчі, де двічі зіграв в нічию і один раз поступився. Далі домашня гра проти івано-франківського «Урагану», яка відбудеться дев'ятого листопада у Рівному.
Також у Рівному та Львові дві команди з Рівненщини зіграли свої матчі у рамках футзальної першої ліги України. Жодній команді не вдалося перемогти. Одні поступилися, а інші втратили перемогу за кілька секунд до кінця матчу.
У рідних стінах другий матч поспіль проводила команда Павла Дормовіса, яка вдома приймала фурнітуру з Івано-Франківщини. Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири забив п'ять голів у ворота суперника, але цього виявилося недостатньо, адже суперник також відправив стільки ж у володіння дублерів кардиналу. Більше того, гол, який зрівняв рахунок, було забито за кілька секунд до сирени. Відтак до перемоги у першому турі над львів'янами рівняни додають також і нічию у рамках першої ліги України з футзалу в турі номер два. За господарів голами відзначалися Семенюк, дублем Парфенюк, Мартиненко та Кулініч. Варто зауважити, що на двадцятій хвилині не реалізував дабл-пенальті Любомир Парфенюк. Матч другого туру зіграла й інша рівненська команда у першій лізі ФК «Еліксус Хімік Танчик». Грали рівняни у Львові проти тамтешнього «Ківс» і Найті два. Тої самої команди, яку здолали юні кардиналівці у першому турі. Повторити успіх земляків більш досвідченіші гравці не змогли. Господарі забили першими, але рівняни швидко відповіли голом від Володимира Хомончака. До кінця першого тайму команди ще раз обмінялися голами. На м'яч від львів'ян точним ударом відповів Максим Дерман. У другому таймі господарі забили два м'ячі, довівши до рахунку чотири два. За чотири хвилини до кінця гри Андрій Наумець скоротив відставання, але знову зрівняти не вдалося. Львів'яни забили п'ятий і останній гол у зустрічі. Друга поразка рівненської команди у другому матчі першої ліги. Наразі «Кардинал два» Авангард ДЮСШ чотири із чотирма очками очолює групу «Захід», а «Еліксус Хімік Танчик» без перемог знаходиться знизу турнірної таблиці.
У Рівному стартувала Вища ліга України з волейболу серед жіночих команд. Місцева Регіна-Мегу ОШВСМ зіграла три поєдинки і може похвалитися лише однією перемогою. Гравчині Антоніни Жук у стартовій грі сезону здолали команду із Черкас, а у двох наступних матчах поступилися нуль три та один три колективам із Житомира та Чернігова. Після першого туру рівнянки на дев'ятому місці серед чотирнадцяти команд. Також Рівненщина у жіночому волейболі представлена і у першій лізі. Там виступає команда, яка базується у Костополі і має назву ДЮСШ, ДЮСШ чотири, Регіна два, збірна Рівненської області. Колектив зіграв три матчі, де зазнав трьох поразок, всюди із рахунком нуль три.
Не змогли дебютантки впоратися із «Енергетиком», ВК «Максимум» та ВК «Метеор Інваспорт». Після першого туру представниці Рівненщини на сьомому місці серед восьми команд у групі «Захід». Разом із тим стартував сезон і у чоловічому волейболі. Рівненщина там також представлена, адже честь нашого краю на всеукраїнському рівні захищає ВК «Патріот Верес Рівне». У першій лізі рівняни зіграли уже два матчі. Вдалося перемогти три нуль команду Національного університету фізичного виховання і спорту України, а також хлопці зазнали поразки, поступившись один три київській команді «Метеор Інваспорт». Після першого туру рівняни на четвертому місці серед дев'яти команд першої ліги. Бажаємо нашим успіху на волейбольній арені України. Всесвітнє золото. Антон Денисенко, юний плавець із Березнівського ліцею номер один, став першим українським чемпіоном ігор у Бахрейні. Він здобув першу золоту нагороду на дистанції сто метрів на спині. Антон разом із учнівською збірною України представляють нашу батьківщину на всесвітній літній гімназіаді. На змагання заявилося рекордна кількість учасників – понад п'ять тисяч учнів та учениць із сімдесяти однієї країни, які змагаються за медалі у двадцяти п'яти видах спорту. У складі збірної українських школярів сто тридцять чотири учні та учениці, які представляють сто один заклад освіти із двадцяти чотирьох регіонів країни. Вони здобули це право завдяки результатам на гімназіадах України. Синьо-жовті виступають у вісімнадцяти видах спорту. Вітаємо представника Рівненщини із золотою медаллю всесвітнього рівня. Четверта перемога. Жіноча футбольна команда із Костополя, що на Рівненщині, Погорина, зіграла матч сьомого туру першої ліги України із футболу. Гравчині Олени Рудої у місті Буськ, що на Львівщині, мінімально переграла Ж Ф К Надбужжя один нуль. Єдиний і вирішальний гол було забито на п'ятій хвилині матчу, відзначилася Вікторія Матвійчук. Наразі підопічні Олени Рудої знаходяться на другому місці після шести зіграних матчів. У команди чотири перемоги, нічия та поразка. Визначилися чемпіони. На Рівненщині завершилися футбольні чемпіонати трьох районів. Першими відстрілялися на Дубенщині. Там перемогу святкувала команда «Молодіжне», яка також цьогоріч грала на чемпіонат області і посіла там друге місце. Чемпіонами Сарненського району стала команда «Сокіл» із Осови, що на Дубровиччині. Завершився і чемпіонат Рівненського району. Там перемогу за кілька турів до кінця здобула Рівненська «Славія». Вітаємо усіх переможців та учасників.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ай ті ві в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!